Пам'ятаєте танкер «Bella один», про який ми робили розслідування? Його історія отримала справді голлівудський фінал. Сьогодні вночі Сполучені Штати та Велика Британія провели безпрецедентну морську операцію під кодовою назвою «Південний спис». У результаті захоплено два гігантських судна тіньового флоту Російської Федерації. Одне з них намагалося прикритися російським прапором і навіть підводним човном В М Ф Росії, але спецназ це не зупинило. Як відбувався штурм у Північній Атлантиці і скільки мільйонів втратив Кремль за одну ніч? Розкладаємо по поличках, а ви підписуйтесь. Почнемо з головного трилеру. Танкер «Bella один» тікав від американської берегової охорони тижнями. Прямо на ходу, посеред океану, екіпаж зафарбував стару назву і написав нову «Marinera». Порт приписки змінили на Сочі, підняли прапор Російської Федерації, сподіваючись на імунітет. Москва пішла ва-банк. Для захисту цього судна в район Ісландії було відправлено бойові кораблі та російський підводний човен. Це був крок, що міг призвести до прямого зіткнення. Але Вашингтон і Лондон діяли рішуче. За підтримки британської авіації та літаючої артбатареї А С сто тридцять Джі на палубу танкера висадилися бійці елітного сто шістдесятого полку спеціальних операцій С Ш А. Російські військові кораблі, оцінивши перевагу коаліції, утрималися від дій. Танкер взято під контроль, російський прапор не допоміг. Поки в Атлантиці йшла операція, у Карибському морі Південне командування С Ш А провело раптовий рейд. Ціллю став супертанкер «M Sophia». Це гігант довжиною триста тридцять три метри. На відміну від порожнього «Marinera», цей велетень був завантажений під зав'язку. На борту один мільйон вісімсот тисяч барелів підсанкційної нафти. Вартість вантажу понад сто мільйонів доларів. Це судно роками ходило з вимкненими радарами, обслуговуючи тіньові схеми Москви та Каракаса. Тепер і судно, і вантаж конфісковано. Це колосальний фінансовий удар по тіньовому флоту Р Ф. Що означає операція «Південний спис»? По-перше, міф про те, що російський прапор чи ескорт В М Ф гарантує безпеку контрабанді, зруйновано. По-друге, це початок повної морської блокади. С Ш А продемонстрували готовність застосовувати спецзасоби навіть у спірних водах. Страхові компанії вже реагують. Возити нафту в обхід санкцій стає критично небезпечно для будь-якого бізнесу. Ми продовжуємо стежити за долею екіпажів. Ось так працює справжній контроль, не на папері, а в океані. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові OSINT розслідування, ставте лайк, якщо підтримуєте такі дії союзників. Слава Україні!